Добрий день, наші любі малята! Я вам пропоную пограти у гру про смачний, стиглий, соковитий. Називається гра "Кавун який?" Дітки, кавун який? Смачний. Кавун який? Найкращий. Кавун який? Яскравий. Кавун який? Соковитий. Кавун який? Солодкий. Кавун який? Стиглий. Кавун який? М'який. Кавун який? Червоний. Кавун який? Улюблений. Кавун який? Зелений. Кавун який? Овальний. Кавун який? Великий. Кавун який? Смугастий. Кавун який? Освіжаючий. Кавун який? Український. Кавун який? Херсонський. Кавун який? Літній. Кавун який? Круглий. Кавун який? Теплий. Малята, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня та чудового настрою.